Нарешті поприїжджали нам комбоскіні червоні з золотим черевичком. Дуже багато було питань з приводу, як вдягати. Пропоную в наступному відео показати, як вдягаються комбоскіні. Коротко, Галь, розкажи, що це таке, з чим його носять.
Просто можна носити ні з чим, на руку вділи.
А взагалі, що це таке?
Е, Це плетений браслетик, вузликовий, комбоскіні, е, черевичок святого Спірідона, всередині з філахто, освяченому нам з мощах свят- самого святого.
Е, Стирається ця позолота?
Е, ні, я думаю, що ні.
Е, З нашого досвіду в нас скільки? Декілька місяців саме в позолоті привозимо, да?
Ну да, да.
За цих декілька місяців ще не було таких звернень, що стирається. Якщо ви користуєтесь, купували в нас, будемо вдячні, якщо ви напишете коментар, стирається чи ні.
Да, чи...
Да, це буде наш такий досвід з вами.
Ну,
Тому що срібні, то вони, ну, носяться, вони отлично вообще.
ось тебе. й- О, Боже, резина, куча.
Та то може Галя, Галя, в мене це.
Ось він. Даже філахто, бачиш тебе?
Філахто, да, є.
Все на місці.
Все, все в мене на місці. Так що переходьте на сайт, замовляйте.